Такої потужної атаки одесити не пригадують від початку повномасштабної війни. Канонада з ворожих обстрілів та роботи ППО лунала майже 3 години.
Не спал, повезло, на втором этаже живу. Увидел красное окно, что вспышку видел, среагировал, успел спрыгнуть за кровать, ну и повылетали все окна.
Одну з ракет попередньо типу Х-59 українські воїни збили на підльоті до берега. Вона впала в одному з кварталів і утворила величезну вирву. Вибухова хвиля пошкодила кілька багатоквартирних будинків навколо, винесла всі вікна та зруйнувала балкони.
У нас кровать находится рядом с окном. И когда я уже пришел посмотреть, что произошло, все окна были полностью насыпаны на подушках, на матрасе. И прям прорезаны.
Вночі люди вибігали з квартири, тікали у найближче укриття.
Спускаешься, везде шум, гам, дым, люди, у людей паника, все там кто-то плачет, везде стекло.
В Одеському районі зафіксовано влучання в промисловий об'єкт. Постраждав співробітник. Уражені два складських приміщення з тютюном і феєрверками.
Є влучання в портову інфраструктуру одного з одеських портів Великої Одеси. Є влучання в зерновий та олійний термінали. Відбулося там загоряння. Відповідно, пожежу зараз рятувальники працюють на цій пожежі, аби локалізувати її і загасити. Є також, на жаль, влучання збитої ракети Х-59. Вона і її уламки долетіли до Одеського району.
Масовану атаку ворог здійснив з акваторії Чорного моря та тимчасово окупованого Криму. Калібри летіли з малого ракетного корабля «Інгушетія» та фрегата «Адмірал Ессен». Літаки дальньої авіації запускали ракети Х-22, ракетний комплекс «Бастіон», крилаті ракети «Онікс». 31 ракети ППО збила 14 та вдалося знешкодити 23 дрони з 32, які ворог запустив з Криму та Ростовської області.
Онікси, ракети берегового комплексу «Бастіон», власне, які призначені для знищення кораблів противника, не вперше вони застосовують, їх теж збивати доволі таки важко і навряд чи можливо тими засобами, які у нас є. І про ракети Х-22, щоб її знищити, треба все ж таки мати достатньо засобів проти балістичних ракет, хоч ракета крилата, але б'є вона по балістичній траєкторії і б'є на високій швидкості. Її запускають з літаків Ту-22М3.
Росіяни свідомо цілили в інфраструктуру зернової угоди. Такими словами Володимир Зеленський відреагував на нічний наліт росіян. Президент доручив військовим посилити захист людей і портової інфраструктури. Водночас Міністерство закордонних справ отримало вказівку активізувати контакти з партнерами. Це потрібно, щоб збільшити тиск на Московію та продовжити експорт українського зерна. Оксана Ткачук, Одеса, 5 канал.